Відеожурнал Карпатами та Safeintrip представляють.
Уже другий рік наш канал розповідає вам про Карпати. За цей час ми встигнули побувати на трьох фестивалях, відвідати середньовічні замки, дізнатися найбільші вершини та рідкісні тварини, побачити безліч старих фотографій, але так і не дізналися найголовнішого. Отож, друзі, мене звати Кріс, і сьогодні я розкажу вам про 5 причин відвідати Карпати. Якщо для вашого відпочинку ціна грає не останню роль, тоді Карпати – це саме те, що ви шукаєте. За доволі демократичну суму можна придбати непоганий набір туристичних послуг від комфортабельних готелів та курортів до більш дикого відпочинку в хатках та колибах. А влітку в Карпатах відпочиваючих значно менше, ніж взимку, тому місцеві готелі роблять великі знижки. Досить низькі ціни в магазинах, можна недорого придбати сувеніри. В Карпатах люди щирі, гостинні і добрі. Вони із радістю зустрінуть туристів, розкажуть вам цікаві історії та нагодують смачними стравами. Не менш цікаво спостерігати за традиціями і побутом людей в Карпатах. Карпатська кухня – це просто рай для гурманів. Тут ви можете поласувати справжніми гуцульськими стравами, які вівчарі готують просто у горах, скуштувати різноманітних закарпатських страв або ж просто випити чудових вин. Цікавою і різноманітною є архітектура Карпат. Лише в цьому регіоні ви можете побачити як маленьку гуцульську хатинку, так і величний замок, старовинну дерев'яну церкву або ж єврейську синагогу. А гуляючи містами, ви точно не залишитеся байдужими. Казкові та багаті Карпати налічують близько 2000 видів рослин, 74 видів ссавців, зникаючі та рідкісні види, унікальні природні явища, яких не побачиш ніде у світі. Отож, якщо ви бажаєте відвідати дійсно зелене серце Європи, радимо переглянути інші наші відео і запрошуємо приїхати в цей чудовий край.